Результат лікування залежить не тільки від лікаря, а й ще й від власника, тому що саме власник виконує призначення лікаря вдома. Сьогодні ми розберемо, як правильно давати таблетку та робити підшкірну ін'єкцію. Є два способи, як дати таблетку тварині. Спосіб перший. Наприклад, можна сховати лікарський засіб в смаколиках. Це може бути або смачна консерва, або якісь смачні подушечки з специфічним таким наповненням. Це робиться для того, щоб тварина менше стресувала при поїданні лікарського засобу. Спосіб номер два. Якщо тварина не хоче їсти смаколики, або якщо їй вони протипоказані в причині основної хвороби, то в такому разі ми можемо дати препарат разом з водою. Для цього нам треба розтовкти таблетку до порошка і потім цей порошок розвести з водою та випоїти тварині зі шприця. Внутрішньом'язеві ін'єкції ми не призначаємо, тому що більшість препаратів у тварин всмоктується підшкірно. Людям частіше за все призначають внутрішньом'язово, тому що в людей не розвинена підшкірна жирова клітковина, а в тварин вона розвинена, тобто там препарати і лікарський засіб взагалі всмокчеться дуже добре і буде діяти. Також у внутрішньом'язевих ін'єкцій в них є багато побічних реакцій. Наприклад, більша ймовірність того, що може утворитися запалення, абсцес в ділянці ін'єкції, а також ви можете потрапити в нерв, пошкодити нерв, і тварина може потім кульгати. Тепер робимо ін'єкцію. Коли ми вже визначились, куди ми її будемо робити, робимо ін'єкцію. Для цього нам потрібно тут створити таку шкірну складку і в основу цієї складки ввести препарат. Ось ми беремо таку складочку. Що важливо, коли ви потрапите в підшкірний простір, ви відчуєте прямо, як голка провалюється під шкіру. І дуже тут уважно дивіться, щоб не було такого, що ви з цієї сторони голку ввели, а вона у вас вийшла з іншої сторони. Так теж буває, це нічого страшного, просто треба переробити ін'єкцію. Для того, щоб зробити ін'єкцію в підшкірну складку в ділянці коліна, точно також ми робимо тут складку і в основу цієї складки вводимо голку.